Що є важливішим, коли худнеш? Тренування чи калорії? Підписуйся, поки розкажу. На жаль, дуже багато людей, які худнуть, покладають завеликі сподівання на саму лише активність у тренуванні. І зараз не зрозумій мене неправильно. Тренування є важливими і потрібними, але це калорії дають тобі можливість схуднути в аспекті дотримання дефіциту. І під час схуднення не можеш думати так, що ти важко потренувалася і собі заслужила на якісь екстра калорії. Це так не працює. Тренування, власне, є способом, який генерує дефіцит. Тому ти не можеш відміняти цього дефіциту якимись зайвими калоріями. І ось простий приклад. Година тренування спалює близько чотириста калорій. Вистачить, що з'їси один батончик, і тих чотириста калорій скасовано. З одного боку спалила ці калорії.